Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати ваше життя, мир вам. Хочу сказати ваші родини, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь. Хочу сьогодні говорити про справжнє сильне лідерство. Хочу сказати про те, що Господь кожного із нас закликав, закликає, закликав. У кожного із нас є покликання, у кожного із нас є призначення. Кожний сьогодні із нас, він посол, посланець від імені Ісуса Христа. Кожен із нас, хто народився згори, хто пережив Божу благодать, а якщо ви не пережили, Бог хоче, щоб ви пережили Божий подарунок, незаслужену милість на своє життя. Бог хоче зробити тебе служителем Нового Завіту. І ось коли ми починаємо служити Богові, коли ми відгукуємось на Його запрошення, а Бог нас бачить і Він нас гукає, і нам прийдеться щось залишати задля Божої праці, Божої роботи, задля Божого покликання, щоби стати тими, ким Бог задумав, щоб ми стали сьогодні в Його царстві, в Його волі, в Його задумі, в Його призначенні. Нам прийдеться щось залишати. І ось ми стаємо служителями, ми беремо відповідальність якусь, ми починаємо робити певну працю в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, щоб прославився Господь. І от про лідерство, яке потім у нас відбувається в нашому житті. Лідерство починається з покори. З покори. Коли ти маєш покору перед Богом, смиренне серце, слухняне серце, добре серце, милосердне серце, з покори. Коли Господь тебе кличе, ти говориш: так, я зроблю, так, я послухаюсь, так, я не буду шукати свого, так, я зроблю те, що Господь є воля Твоя. З покори. Лідерство починається з покори. Найперше перед Богом. Але в нашому житті будуть і люди, які є старшими служителями, і там теж треба мати покору і слухняність, і смиренність, і в цьому є теж велике благословіння для нас. Справжній лідер, він веде не криком, Він не веде тим, що кричить, кричить постійно, агресує на людей, він злий постійно на людей. Він веде прикладом Ісуса Христа. Він сам дивиться на Христа, він сам вчиться у Христа, у апостолів, у Божих людей він вчиться. І він веде не криком, він веде прикладом. Він в усьому показує приклад, як жертвувати, як молитися, як будувати команду, як любити, як прощати, як вирішувати конфлікти, як першим іти на примирення. Тому ваше справжнє лідерство, воно не в тому, щоб ви або я, ми маємо погони, і ти кричиш на людей, ти домінуєш над людьми, ти ведеш себе як господар над людьми. Господь тобі довірив, це його люди. Він тобі довірив своїх дітей, він довірив тобі тих, кого він називає, це овці мої, це люди мої, за яких я пролив свою кров. Тому будь прикладом в команді, будь прикладом в служінні, в Божій праці. Тому, друзі, коли ми говоримо про сильне лідерство, про здорове лідерство, немає сильнішого лідера, ніж той, хто стоїть на колінах. І знову я починав з покори, смирення, а тепер я говорю про коліна перед Богом, коли ти на колінах перед Богом, коли ти дивишся на Бога, коли ти смиряєшся перед Богом, коли ти молишся, коли ти говориш: Господи, я просто інструмент в Твоїх руках, я Твоя людина, але дай мені благодать. Мене не вистачає сил, допоможи мені, веди мене, підкажи мені, вийди мені назустріч. Тому без Тебе, Господи, я не можу робити нічого. Я просто гіляка, але Ти лоза. Тому Ти мені потрібен, щоб я приносив плід. Тому, друзі, давайте частіше ставати на коліна перед Богом. Давайте частіше знаходити час, щоб поставити все на паузу і просто помолитися перед Богом. І Бог, бачачи наше таємне, Він воздасть нам явно, в явному нашому житті. Благословляю вас іменем Ісуса Христа. Амінь.